Уявлення як процес створення нових образів, предметів і явищ. Уява – процес створення образу предмету або ситуації шляхом перебудови наявних уявлень. В уяві своєрідно і неповторно відбивається зовнішній світ. Воно дозволяє не тільки програмувати майбутню поведінку, але й представляти можливі умови, в яких ця поведінка здійснюватиметься. Процес уяви виражається: перше. У побудові образу засобів і кінцевого результату фізкультурної діяльності. Друге. У створенні програми поведінки, коли проблемна ситуація є невизначеною. Третє. У продукуванні образів, які не програмують, а замінюють діяльність. Четверте. У створенні образів, відповідних опису об'єкту. Уява як психічний процес може функціонувати на різних рівнях. Відмінність їх визначається тим, наскільки активно і свідомо відноситься людина до цього процесу. Ґрунтуючись на такому положенні, в психології виділяють два основні види уяви. Пасивна уява характеризується створенням образів, які не втілюються в життя. Уява виступає як заміна діяльності. За допомогою її людина відмовляється від необхідності діяти. Друге. Активна уява може бути відтворюючою і творчою. А. Відтворююча уява має в своїй основі створення тих або інших образів, відповідних опису. Цей вид уяви – неодмінний атрибут будь-якої діяльності. Так, школяр, підготовлений до практичного виконання фізичної вправи, відтворює його образ перед початком реальних дій. Відомо, що цей прийом сприятливо впливає на результат рухової діяльності. Б. Творча уява виражається в створенні нового, оригінального образу або ідеї. Поняття «новий» слід розуміти як об'єктивно нове, образ, що не існує насправді, і суб'єктивно нове, образ, що є новим для даної людини. Цей вид уяви характеризується як активний, цілеспрямований процес операції наочними уявленнями з метою задоволення потреб.
Фізкультурно-спортивна діяльність пов'язана з уявленням про такі види уяви, як конкретне і абстрактне. Ці види широко розглядає Рубінштейн тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Образи, якими оперує людина, різні. Це можуть бути образи одиничні, речові, такі, що типізуються, та узагальнені. Принципово можна скласти цілу ієрархію образів уяви. Наприклад, за допомогою співвідношення поодинокого і загального. Такий підхід має цінність для визначення якісних складових реалізації уяви в діяльності. Це можуть бути розумові операції, якості розуму або особистості, види пам'яті, уваги або відчуттів. Очевидно, що чим різноманітніші образи, які використовує суб'єкт у творчій уяві, тим вища їх корисність.